Є, трансляція пішла.
Добре, дякую. Доброго дня, колеги. Дякую, що знайшли час долучитися до комісії вкотре за тиждень. Е, Дивіться, у мене до вас є пропозиція. У нас є нагальні питання стосовно комунальних підприємств, е, стосовно е, грантових коштів. Е, Тому я пропоную включити до порядку денного додаток один, той, що було надіслано е, заздалегідь членам комісії, а також включити до порядку денного файл С Т Р нуль тринадцять. Е, Це стосовно грантових коштів. Е, Включіть їх до порядку денного і потім уже по цьому, ну, по, по цьому додатку один і цьому, що е, я зазначила е, файл, е, розглянути їх. Е, Можливо, хтось із депутатів захоче щось повернути, бо я хочу повернути одне питання з м, вивчення. І тоді швиденько попрацювати і закінчити сьогодні. М, м, Немає часу просто, щоб розглядати ті питання, які у нас були включені до цього. Якщо ніхто не проти, то тоді пропоную проголосувати за включення до порядку денного додатку один і файлу С Т Р нуль тринадцять.
Так, давайте.
У всіх є форма для голосування?
Так, у мене була.
У мене була.
О, тепер є. Результати: за шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Е, у мене е, я, я, я хочу повернути з вивчення е, файл С Р двісті п'ять дріб п'ятсот тридцять дев'ять. Це про затвердження проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером, що перебуває у приватній власності Старук Олени Михайлівні по вулиці Ольшанців двісті дев'яносто дріб дев'ять. Е, там іде зміна цільового призначення. Площа земельної ділянки у нас вісімсот двадцять вісім квадратних метрів.
А який це номер порядковий?
Е, Це в додатку один, п'ятнадцятий номер. Він, він включений до цього додатку першого.
А якщо по, в тому в основному порядку денного, який він був, то це я, я не знаю, Артем, який це номер.
Добре, зрозуміло.
Угу.
Дякую.
Колеги, дивіться, у мене прохання до вас і до Поліни. Поліна ще зачитає ці рішення, тому що мені нема, я, мені треба заходити опять на нараду, да. Тут я вийшла, е, ну, почати комісію.
Я вибачаюсь. А, Олена Анатольовна, я можна від вас поверну?
Да. А, да, конечно, я ж сказала, що хто хоче ще, будь ласка, повертайте одразу, щоб ми...
А, ага, я не чула, вибачте. Я хочу повернути з розгляду питання за номером С З Р двісті дріб двісті сімдесят три.
Угу.
Там нема питань, у мене все там добре.
Угу.
Прошу депутатів підтримати та розглянути це питання.
Добре, добре, Анна Володимирівна. Е, П- Полін, тоді, будь ласка, е, зачитайте додаток перший і рішення, е, те, що у нас е, по гранту, е, і тоді поставимо на голосування.
Дякую.
Я поки що звук відключу.
Добре.
Анна Володимирівна, який у вас порядковий номер, що ви повернули? Скажіть, будь ласка.
Ой, я не пам'ятаю. Це компанія «Відзив». А зараз я попробую його швидко знайти. Ай, зараз хвилиночку, хвилиночку, бо я ще на реабілітації.
У нас його немає в цьому порядку денного включеного.
Як це немає його? Є. двісті двісті сімдесят три. Це С З Р. А порядковий номер був. Хвилинку. Шукаю, вибачте, колеги. Не записала зразу по собі.
сто одинадцятий.
Один- Який? Одинадцятий? Я пам'ятаю, що спочатку було. Зараз перевірю.
Номер сто одинадцятий. Відзив.
Відзив, так. Так. Ні. сто одинадцять, сто п'ятдесят п'ять, триста сорок сім. А у меня двісті, двісті тридцять сім. двісті сімдесят три, вибачте. двісті, двісті сімдесят три.
Пане Володимире, він в минулому порядку денному був, о, ми ще його не включали, але зараз додамо.
В минулому не... Ага, все добре, Полін, дякую. Працюю, працюю. Можна?
Е, І так, починаємо. Е, Додаток один. Е, Файл С З Р сто сім дріб тридцять п'ять. Е, Про передачу власній громадянці Савковій Людмилі Анатоліївні земельної ділянки номер чотириста вісімдесят дев'ять у складі С Т Бузьке в Заводському районі міста Миколаєва. Е, Надати громадянці Савковій Людмилі Анатоліївні е, власну земельну ділянку загальною площею чотириста шістдесят три квадратні метри е, для ведення садівництва у складі С Т Бузьки, відповідно до висновку Департаменту архітектури та містобудування Миколаївської міської ради від е, нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцять першого року. Е, Друге.
Полина, Полина, какой это номер?
Це номер перший в додатку один, який я надсилала. Продовжуємо.
Е, так, колеги, давайте зробимо так. Я просто опять вийшла, не можу постійно виходити.
Я...
Е, якщо є питання, тоді ви- ми їх задаємо. Якщо немає, то тоді Поліна просто їх е, зачитує. Добре?
Елена Анатольевна, да я но- додаток один не могу найти, я поэтому спросил.
Дякую.
Перший номер.
Е, Полін, е, в груп в чаті е, скинь, будь ласка, в загальну групу додаток перший.
Він надісланий.
Наді... А, надіслано.
Останній файл, який я надсилала.
Я просто дивилася те, що ти мені скидала.
Скажіть, будь ласка, по цим е, питанням, там лікарням надається якісь, е, якась земля. Це що? Для чого? Чому зараз?
Юра, чи, або е, е, головний архітектор у нас є, можете е, повідомити? Стосовно е, питань, що стосуються лікарень комунальних підприємств.
Вони включені в додаток.
Да, я, ну, є же питання з приводу цього, я ще питаю.
Це зрозуміло, що вони включені, але в чому там питання?
Зараз дійдемо.
З огляду на те, що нема часу ознайомитись достатньо, то може хтось відповість на це питання.
У нас є управління земельних ресурсів?
Так, є. Юрій Михайлович, ви можете підключитись?
Одну хвилинку, зараз під'єднається земельне управління.
Артем, я думаю, що там е, земельні ділянки потрібні для лікарень, для, т- тому що е, кошти ж, оці, що донорські, вони не хочуть надавати, якщо нема землі під будівлями. Я думаю, що це з цим зв'язано.
Дивіться, да. Е, у нас тут є три рішення, ось я їх подивилася, стосовно Центру первинної е, медико-саніт- мені- медико-санітарної допомоги номер чотири. Вони стосуються трьох різних адрес, але це все забудовані земельні ділянки, і земля надається в постійне користування.
Так.
Тобто, так як це по закону передбачено для
Це ж ребцентр, і там же ж е, ще один, е, од- один, одна ділянка, там, де будуть е, робити оці протези.
Дубки, Дубки і
Ну, це трохи не оприлюднено.
це е, центр реабілітації, мабуть.
Так. Артем.
Підключи, Артем, пі- е, підключився у нас?
Чую.
Юра? Платонов у нас є, тільки щось він мовчить. Юр.
Так, доброго дня.
Е, Доброго дня. Е, Поясніть, будь ласка, з приводу лікарень. Там четверту лікарню ми правильно зрозуміли, що це е, с- надається земля під е, об'єктами, які належать до четвертої лікарні?
М, Четверте, там яка адреса?
Там три адреси, там в Матвіївці, в Терновці і зараз скажу ще, подожди, подожди, подожди.
Так, там, там майно є, м, є там майно, в Терновці, там, ну, як сказати, ну, вони в зане- в занедбаному стані, це дооформлюють. Варварівка там є один об'єкт, один Матвіївка і один Терновка.
А ще які стосовно лікарень?
Ну, які, які саме?
Зараз скажемо. Е, Миколаївська обласна клінічна лікарня, це З Р двісті сорок п'ять дріб сто дев'яносто один.
Ну, так. Надати дозвіл розробку проекту в постійне користування для будівництва закладів.
Троїцька, Дубки.
А, а є викопіювання, ну, щоб показати графік.
Може ж, без земельної ділянки не дають строїть, будувати ці е, сховища.
Артем, ми б до них дійшли.
Артем, ну на що ви це? Може, давайте не тут е, обсуждати ці питання по лікарням? Артем,
Давайте не тут. Добре.
давайте я вас наберу, поясню там чому. Ну, я просто трохи знаю, чому там треба надати.
Артем, питання знялось?
Відповіді я не получ... не отримав, але ну давайте іншим разом е, відповідь отримаємо. Добре.
Ні, так я ж вам називаю, давайте підемо по цьому. Я вам називаю питання, вірні, я називаю е, проекти рішень, які є, там забудована земельна ділянка. Там, де не забудовані земельні ділянки, Анна Володимирівна відповіла, що ну, чому це.
Добре, дякую.
Дякую. Поліна, давайте е, м, далі.
Поліну потеряли.
Поліна.
Е, так, е, трохи затримка звуку, так іде. Е, продовжуємо.
Я делал решение.
Так, так, Полін, да, я просто кажу так, у мене звук виключений.
Е, так, питання номер два. Е, файл ес зе ер сто п'ятдесят п'ять е, дріб триста дев'яносто про передачу ФОП Трембачу Василю Васильовичу в оренду земельної ділянки для обслуговування нежитлових приміщень по проспекту Богоявленському триста одинадцять дріб п'ять у Корабельному районі міста Миколаєва. Передати ФОП Трембачу Василю Васильовичу в оренду на п'ятнадцять років земельну ділянку е, площею триста двадцять сім квадратних метрів з цільовим призначенням для обслуговування житлових приміщень по проспекту Богоявленському триста одинадцять дріб п'ять на підставі договору купівлі-продажу від е, четвертого дванадцятого дві тисячі десятого. Наступне питання. Е, Файл ес зе ер сто п'ятдесят п'ять дріб триста вісімдесят дев'ять про передачу ТОВ «Верф Чорноморські яхти» в оренду земельної ділянки для обслуговування нежитлового об'єкта по вулиці Індустріальній один дріб двадцять один у Заводському районі міста Миколаєва. Передати ТОВ «Верф Чорноморські яхти» в оренду на п'ятнадцять років земельну ділянку е, площею е, сімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят три квадратні метри з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості на підставі акта приймання передачі нерухомого майна від двадцятого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого.
Полін, давайте вже я вийшла, зараз швиденько до закінчимо. Е, Пункт четвертий. Файл ЗР двісті десять дріб двісті дев'яносто три про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки внутрішньої місцевості з кадастровим номером площею сорок вісім цілих триста чотирнадцять тисячних гектара, яка є в оренді приватного акціонерного товариства судноплавної компанії «Укррічфлот» та в наданні дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Ділиться земельна ділянка у нас, е, щ- земельна ділянка, що, е, що підлягає поділу, е, вона з вісімнадцятого нуль шостого дві тисячі четвертого року знаходиться в оренді е, Укрріч, е, судноплавної компанії «Укррічфлот». Е, Файл С Р двісті сорок п'ять дріб сто дев'яносто один про надання дозволу К Н П Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки по вулиці Троїцькій в районі парку Дубки в Інгульському районі міста Миколаєва. Незабудована земельна ділянка. Площа земельної ділянки одна ціла вісім тисяч сто двадцять дві десятитисячних гектар для будівництва, обслуговування будівель закладів охорони здоров'я е, та соціальної допомоги. А Файл С Р двісті дріб триста дванадцять про внесення змін до рішення Миколаївської е, міської ради від двадцять сьомого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок два дріб шістдесят шість про передачу комунальному некомерційному підприємству міської міс- е, Миколаївській міській лікарні міська лікарня номер три в постійне користування земельної ділянки з кадастровим номером по вулиці Будівельників вісім в Інгульському районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка. Е, Далі у нас іде файл С Р двісті дріб триста тринадцять про надання К Н П М М Р міська лікарня швидкої медичної допомоги дозволу на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою передачі в постійне користування для обслуговування житлової будівлі по, в- по провулку Корабелів один в Заводському районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка. Файл С Р двісті п'ятдесят дріб чотириста п'ятдесят про продовження е, ТОВ «Бізнес Інвест Груп» строку оренди земельної ділянки для завершення будівництва нежитлової будівлі кафе «Бістро» по проспекту Центральному сто тридцять вісім дріб сім в Центральному районі міста Миколаєва на п'ять років, під площа земельної ділянки п'ятсот тридцять вісім квадратних метрів. Перебувала в оренді з дві тисячі п'ятого року. Файл З Р двісті дріб триста двадцять про передачу адміністрації Центральної району Миколаївської міської ради в постійне користування земельної ділянки з кадастровим номером по вулиці Приві... е, Привільній у Центральному районі міста Миколаєва незабудована земельна ділянка. Площа земельної ділянки складає три тисячі сто дев'яносто один квадратний метр для будівництва дитячого будинку сімейного типу по вулиці Привільній. Е, Файл С Р сто п'ятдесят п'ять дріб триста шістдесят три про передачу е, ТОВ Миколаїв е, Комундорпроект в оренду земельної ділянки для обслуговування житлового об'єкта «Консоль» другого поверху по вулиці Вадима Благовісного, сім в Центральному районі міста Миколаєва. Площа земельної ділянки складає сорок квадратних метрів. Е, Передається в оренду до двадцять четвертого нуль п'ятого дві тисячі двадцять шостого року. Е, Додатково до земельної ділянки площею дві тисячі триста сорок квадратних метрів, яка перебуває в оренді з дві тисячі одинадцятого року. Е, Файл С Р двісті п'ять дріб шістсот сорок сім про передачу О К П Миколаїв облтеплоенерго земельної ділянки постійне користування для обслуговування житлового об'єкта котельної по вулиці генерала Олексія Алмазова, п'ятдесят один А в Заводському районі міста Миколаєва, забудована земельна ділянка. Площа земельної ділянки дві тисячі сімсот двадцять дев'ять квадратних метрів.
Файл С З двісті п'ять дріб три дріб шістсот тридцять п'ять про надання О К П Миколаїв облтеплоенерго земельної ділянки з кадастровим номером постійне користування для обслуговування житлової будівлі котельні по вулиці Курортній, одинадцять А в Заводському районі міста Миколаєва, забудована земельна ділянка, площа земельної ділянки шість тисяч двадцять квадратних метрів. Файл С З триста три дріб двісті тридцять шість про надання дозволу на укладання договору про встановлення особистого строкового сервітуту ФОП Олексієва Володимира, Олексієва Володимира Вячеславовича для розміщення групи тимчасових споруд по вулиці Лазурній напроти будинку номер сорок в Заводському районі міста Миколаєва. <clears throat> Строк один рік. Далі у нас іде файл З Р двісті дріб триста двадцять чотири, проект рішення не підлягає опублікуванню, оприлюдненню. Файл З Р двісті п'ять дріб п'ятсот тридцять дев'ять про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з кадастровим номером, що перебуває у приватній власності Сестри Олени Михайлової по вулиці Ольшанців, двісті дев'яносто дріб дев'ять. Це те, що я повертала з вивчення. Файл С З Р двісті п'ять дріб п'ятсот двадцять шість про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що перебуває у приватній власності громадянина Мельника Дениса Володимировича з кадастровим номером, цільове призначення якої змінюється по вулиці Євгенія Логвіна, вулиця Крилова, двадцять чотири в Заводському районі міста Миколаєва, забудована земельна ділянка. Площа земельної ділянки чотириста сорок чотири квадратних метрів. Файл S D J сто сорок три про затвердження проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території рекреаційного призначення скверу по вулиці Сухопутних військ України, колишня сто шістнадцять дивізії, розташована по вулиці Сухопутних військ України, колишня вулиця шістнадцять дивізії, Дачна, Польова, вулиця Бойко-Блохіна, мікрорайон Тернівка, в центральному районі міста Миколаєва. Загальна площа території рекреаційного призначення складає дві цілих вісім тисяч сімсот сорок вісім десятитисячних гектар. Файл S G S сто двадцять про затвердження плану роботи Миколаївської міської ради на друге півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Файл S D J O нуль двадцять про надання згоди на списання основних засобів, а також файл S T R нуль тринадцять про затвердження додаткової угоди номер один до договору гра-, до договору гранту від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого року між комунальним підприємством Миколаївської міської ради Миколаїв Електротранс, Миколаївською міською радою та Європейським банком реконструкції та розвитку. Е, значить, ем, залучення грантових коштів, затвердити додаткову угоду. Це на купівлю тролейбусів, наскільки я пані розумію. Колеги, все, це те, що у нас було в додатках перших.
Ганна Володимирівна, Ганна Володимирівна просила ще з відділу.
Анна Володимирівна ще надавала, е, який номер, номер файла? Скажіть, будь ласка, Анна Володимирівна, відзив. Відзив.
двісті, двісті сімдесят три. Я можу назву про- е, озвучити.
С Р двісті. Ще раз.
Можу назву озвучити.
Давайте.
Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка підлягає продажу приватному малому підприємству «Відзев» по вулиці В'ячеслава Чорновола, один в Інгульському районі міста Миколаєва, забудована земельна ділянка.
Е, Колеги, пропоную е, проголосувати за ці рішення і завершити комісію, тому що ну, м- у мене більше немає часу. Не знаю, як у кого, вибачте, але у мене... Я і так тут в коридорі стою.
Олена Анатоліївна, якщо стосовно лікарні, у нас ще по центру медико-санітарної допомоги три питання в основному порядку денному, якщо ми можемо їх також.
Так вони ж у нас повинні були включені до цього пе- порядку денного. Ми ж говорили про це.
Тут лікарні, а центри вони були в тому порядку денному в основному включені. Три питання.
Ну, давайте за ці проголосуємо, скидуйте мені ті, Полін. Ну, я ж просила скинути все, що ви з Юрою вчора згоджували.
Да, і нас просили ще парки проголосувати, вони ж теж були в попередньому порядку.
Ну, я ж просила вчора і Юрі телефонувала, і вам телефонувала, Поліна.
Да, да.
Включіть на сьогодні в додаток все те, що необхідно розглянути. Ставте на голосування.
Хочете, давайте я зачитаю по паркам.
Е, Ставте на голосування те, що є.
Результати: за шість, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
Дякую, колеги. Поліна, які ще проекти рішень треба?
Центр первинної медико-санітарної допомоги на екрані.
Файл С Р двісті п'ять дріб шістсот три про надання дозволу комунальному некомерційному підприємству Миколаївської міської ради Центр первинної медико-санітарної допомоги номер чотири на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування м, для обслуговування нежитлової будівлі філії поліклініки по сімейному типу по вулиці Лемберській, м, тридцять сім, в центральному районі міста Миколаєва. Забудована земельна ділянка.
Який це порядковий номер у порядку денному?
Та це не порядковий номер, це те, що нам, е, роз- пам'ятаєте, підключався на комісію у нас е, Дмитро Володимирович і просив, щас, секундочку, подожди.
Наступний медзаклад на екрані.
Ем, Артем, пам'ятаєте, нам підключався Дмитро Володимирович і просив розглянути ці питання. Е, Вони у нас в порядку денному є.
Ви тільки що сказали, що їх нема в порядку денному.
В, е, в тому порядку денному, який у нас був затверджений до цього, те, що ми розглядали, ми ж не дійшли до двохсот, до цих питань. Ми на сто дев'яностому закінчили.
Угу.
Це те, що ми вчора е, розглядали, вчора, позавчора,
Так от в тому порядку денному, який це порядковий номер?
ну, я так розумію, двісті двадцять шостий, правильно?
Так, а попередній озвучений був двісті двадцять п'ятий.
Так, вірно.
Це у нас це центр надання, центр первинної медико-санітарної допомоги номер чотири в, по вулиці е, в Тернівці, вулиця Втората, двадцять один, Тернівка. І зараз буде третє питання в Матвіївці, правильно?
Так.
І Ес Ер двісті п'ять дріб шістсот шість про надання дозволу на складання проєкту землеустрою о, по вулиці Силікатній, сто п'ятдесят сім, Матвіївка.
Дякую.
Забудована земельна ділянка. Це вони в цьому були. Анна Володимирівна, скажіть, будь ласка, що стосовно, ви казали по поводу парків?
Можу зачитати е, S D J. Так, зараз дивлюся.
А який це був порядковий номер?
S D J сто сорок три, сквер Тернівка. Затвердження проекту землеустрою.
А, вже був, я ж його тільки що, я його тільки що казала, сквер Тернівка.
Ага, ага, значить, я відвлеклась.
Да, він у нас сімнадцятий, Тернівка вже, вже включена.
Включено, все.
Да.
Угу.
Залишилося оце ці три питання, які у нас е, Дмитро Володимирович е, тоді підключався і просив їх розглянути. Колеги, якщо ніхто не проти, ставлю їх на голосування тоді.
Ш-
Когось не спрацювала форма?
Вона тільки з'явилася.
Ні,
Тільки з'явилася.
ні, у мене, у мене була форма з- одразу.
Все є результати. За шість, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято.
Колеги, дякую. Е, якщо щось потрібно буде, то тільки після п'ятої години. Вибачте, я з- вже повинна відключатися. Всім дякую. До побачення.
До побачення, до побачення.